Обмін полоненими. Те, що вдалося делегаціям досягти цієї домовленості, йдеться про обмін 314 полоненими, і вже на батьківщину нарешті повернулися 157 полонених військових і цивільних. Йдеться про 150 військових і 7 цивільних. І, на щастя, звичайно, що скажу однозначно так, це одна осяйлива новина, якою, звичайно, що ми тішимося. Але загалом поговорити про переговори, про користь від них, коли ми вже відчуємо так значний, скажімо, прогрес, окрім обміну полоненими, зараз і будемо з'ясовувати із нашим спікером, це політолог Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю вас в нашому ефірі, дякую, що долучилися.
Вітаю з великим задоволенням.
Пане Максиме, отже, ми говоримо про результати, але я знаю, що ви доволі скептично ставилися, зокрема, до цього, так, до цих перемовин. Отже, окрім обміну полоненими, про які підсумки йдеться і чи йдеться загалом про користь від цих переговорів?
Ну, принаймні, скажу так, зараз, як на мене, найкращий результат, що не стало гірше. Це вже добре. Ну, принаймні, скажімо так, в плані взаємовідносин України з нашими американськими партнерами чи з нашими європейськими партнерами. Однозначно, результат реальний, вимірюваний, тільки один – це обмін полоненими, і це насправді дуже добре. Потрібно розуміти, що з цим були дуже великі проблеми останнім часом, і те, що вдалося принаймні розморозити процес обміну полоненими, це вже супер. Вдалося повернути наших захисників і захисниць додому. Питання тільки в тому, що, як і попередні рази, це не наблизило нас до завершення війни, тому що концептуально підхід до врегулювання цієї війни неправильний. Тобто, якщо першопричини визначені невірно, то і результату вирішення проблематики неможливо досягнути позитивного. Якщо уникати Китаю так, як учасника конфлікту, якщо не залучати Китай до перемовин або не тиснути на Китай, то досягнути бажаного результату не вийде. Можна скільки завгодно збирати робочих груп, змінювати представництво, змінювати там задачі, директиви, які надаються тим чи іншим переговорникам. Це все не буде мати значення, тому що першочергово підхід вибудований на хибних уявленнях американської сторони про природу цього конфлікту.
Пане Максиме, от ви зазначили про залученість Китаю, якби Китай долучився до перемовин. Але ж з одного боку Сполучені Штати Америки зовсім не зацікавлені в цьому. Вони намагаються якраз до себе, так, я б сказала так, В якийсь спосіб наблизити Росію через перемовини. Що ми можемо зробити? Як ми можемо в такий спосіб, можливо, не знаю, з Європою це зробити? Бо навряд чи самостійно нам це вдасться наблизити якраз Китай до перемовин, до участі.
Та, ви абсолютно слушно зауважили. На жаль, у нас немає можливості якось повпливати на Китай чи щось Китаю такого запропонувати, аби їх зацікавити. Це ми можемо робити разом з Європою. І тут насправді було б два механізми, як це можна було зробити. Якщо уявити ідеальний варіант, як би це мало бути, то країни Західного блоку, демократичні, об'єднані, вони б мали спільно там США і Європа натиснути на Китай і змусити його піти на ці поступки, і змусити Китай натиснути на Російську Федерацію, і зупинити цю війну. Очевидно, для цього потрібно, щоб відносини між Європою і США були в найвищій точці їхнього розвитку, а це точно не так. І тому є тільки другий варіант – це спробувати з Китаєм домовитись Європі окремо. Європа і так останнім часом багато говорить про те, що їм необхідно суб'єктуватись і практично стати окремою третьою силою і відсторонитись від протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки. Типу, міряйтесь там своїми геополітичними амбіціями скільки хочете, ми цим займатись не будемо. Ми будемо торгувати, ми от там торгівельну угоду нову з Індією укладаємо, можемо і з Китаєм укласти, але для цього нам потрібне розуміння того, що наші домовленості точно будуть дотримуватись. І гарною печаткою, то вони могли запропонувати нову угоду. Кажуть, давайте укладаємо таку домовленість. Ми встановлюємо паритет між вами і Сполученими Штатами Америки, укладаємо вигідну торгівельну угоду, домовляємось про якусь там тривалу геополітичну співпрацю. Ви знаєте, що нам можна довіряти як Європі, тому що у нас є сталі інституції, у нас є суди, у нас є норми, у нас є європейська бюрократія, яка гарантує виконання цих домовленостей. Ми можемо там довіряти вам, але щоб ми довірились вам, потрібно, щоб ви продемонстрували серйозність своїх намірів. Отже, натисніть на Росію, щоб вони зупинили. Ви точно можете це зробити. Натисніть на Росію, вони зупинять цю війну, і це буде ось такою печаткою, яка скріпить наші домовленості. Так би Китай можна було залучити.
Слухаючи вас, я так зрозуміла, що Європа просто має правильним тоном дипломатично говорити з Китаєм, тому що свого часу, власне, Китай блискуче просто використав так ось ці американські фобії часів Кісінджера і, власне, готовий, в принципі, знову ж таки рухатися в цьому напрямку, але тут вже питання, знову ж таки, в Штатах, але проблиск в тім, що єдина країна, яку боїться Росія, це, власне, Китай. Тому тут однозначно цей варіант був, як я починала цей ефір, дійсно осяйливим в нашому контексті. Ну, принаймні, чи можна сподіватися, що цього року це вдасться зробити?
Цей рік дійсно може бути дуже показовим. Я уникаю твердження, що буде вирішальним, але тим не менш. Європа до останнього не хоче використовувати цей крок, тому що є певна звичка все ж таки союзництва зі Сполученими Штатами Америки. І є сподівання на те, що Трамп – це хвороба досить серйозна, але все ж таки після неї, можливо, Штати одужають і, можливо, у нас там все зміниться в позитивну сторону, і не можна просто взяти так і відвернутися від союзника через те, що на рік вони перетворились на трошечки так неврівноважених, скажімо так. У всіх бувають труднощі, у всіх бувають проблеми, у всіх бувають друзі, у яких, знаєте, там труднощі всі. От якщо, запив друг, що ж ти відмовишся від нього? Як ви дружили скільки років, треба до бабки повезти, закадірувати, там яйцем якимось викатати, не знаю, щось попробувати зробити, перепробувати все можливе. Ну, а якщо вже він сам не хоче, тоді вже що? І от якраз часу залишилось небагато. Я думаю, осінь 26-го стане з цим показником, що робити далі. Чи сподіватись на США досі, чи врешті повністю змінювати свою парадигму, тому що, по-перше, вибори, звісно, в Сполучених Штатах Америки до вибори до Конгресу, і вони стануть багато в чому показовими, але і Китай, який, здається, буде форсувати події, багато що на це вказує, вони на 27-й рік планували Тайвань, але здається, що хочуть це зробити швидше, судячи з того, як Сі Цзіньпін почав активно чистки проводити у військових колах.
До речі, ще один контекст, тому що ми дуже добре знаємо і вкотре це прослідковували, в який спосіб Дональд Трамп любить хизуватися, хвалитися тим, скільки воєн він завершив і скільком військовим конфліктам він запобіг. Я тут хотіла б почути вашої думки, пояснення, щоб також і наші глядачі, і радіослухачі почули те, що робить зараз російський диктатор Путін, б'є по енергетиці, і те, що ми зараз переживаємо в люті морози, ось цей зумовлений атаками російськими так комунальний хаос. Це вигідно Дональду Трампу? Це в такий спосіб нас дотискають піти на ті поступки, від яких від нас вимагають?
Ну, я б не сказав, що це вигідно Дональду Трампу, йому швидше просто байдуже. Потрібно розуміти, що для Дональда Трампа важливий навіть не сам факт завершення війни, як факт підписання якоїсь угоди.
Це все, чого він хоче досягнути. Для нього важливо, щоб був якийсь документ, була якась подія. Підписання цього документу, що буде відбуватись далі, йому абсолютно байдуже. І якщо там, наприклад, хтось його переконав в тому, що ці обстріли, які зараз відбуваються, це добре, тому що це там змусить Україну бути більш поступливою і все ж таки піти на підписання цієї угоди, відмовитись там від території, наприклад, то він готовий цілком собі цю історію прийняти. Ну, давайте говорити відверто, просто подивіться на ставлення американців до того, що відбувається в Ірані. Абсолютно цинічне, абсолютно таке, ну, важко його описати, скажімо так, але, ну, підле багато в чому, тому що вони самі закликали іранців до повстання, обіцяли допомогу, обіцяли прийти, і в результаті загинули десятки тисяч людей. І зараз Трамп щось починає вводити розмову тільки виключно в нову угоду між США і Іраном по ядерній програмі. Все. Не йдеться там про скидання аятоли чи ще якихось подібних історій. Так само і тут. Ну, страждають люди, але йому ж за великим рахунком байдуже. Для нього важливо, щоб була підписана угода, щоб він додав її до своєї колекції, та й все. Навіть коли угода між, ну, вдумайтесь в символізм, так, підписувалась угода між Руандою і Демократичною Республікою Конго, підписувалася вона в США в Інституті миру Дональда Трампа. Та, ну, куди ж вже більш символічно. І все одно різанина там продовжилась, і все одно бойові дії тривають, і навіть в день підписання цієї угоди, до речі, вони тривали. І Трампу байдуже було, тому що для нього важливий тільки факт ритуальний підписання угоди, що все, от угода є, значить він свою місію виконав. Далі робіть все, що захочете, це ви вже такі дурні, нічого не розумієте. Я вам дав чудову угоду, ви її підписали, якщо не хочете виконувати, то це вже ваші проблеми.
А щодо ось тривожний дзвінок, тому що тут ми розуміємо геополітичний, міжнародний контекст і, звичайно, що є ми. І ми прекрасно усвідомлюємо, розуміємо, що єдина гарантія безпеки – це самим захищати, так, обстоювати, відстоювати кордони і розраховувати на самих себе. Але тут є важливий такий контекст, тому що звертаю увагу на опитування, яке проводив Київський міжнародний соціологічний інститут. Я єдине, що зараз отут буквально знову ж таки зважаю на їхні дані. Отже, вони вдруге за цю зиму проводять опитування і, власне, так запитують у людей, чи погодилися б ви б на те, щоб віддати росіянам так Донецьку область, яку вони не захопили, і тут яка заковика, так, на компроміс. Який компроміс? Ось це власне, отримати за це гарантії безпеки. І якщо раніше там була одна статистика зведення, то зараз, ось, власне, зараз дивлюсь на це опитування, тобто за 2 тижні ми бачимо зростання всього на 1% українців, які готові би були піти на ці кроки. Це є тривожний дзвінок, чи ми говоримо про контекст, наскільки це небезпечний дзвінок, що ви скажете щодо цього?
Ну, я б сказав, що це не дуже обнадійлива статистика, враховуючи те, як багато говорилось про безпекові гарантії останнім часом. Я думаю, всі помітили, як багато було розмов про це. Зокрема, Марко Рютте приїздив і також виступав, і також щось розповідав. Але той концепт безпекових гарантій, який пропонується нам нашими партнерами, він не виглядає надійним. Він виглядає дуже абстрактним. І я думаю, що багато в чому віру в ці безпекові гарантії, зокрема, підірвали і заяви американців щодо потенційної анексії Гренландії. Тому що про які гарантії з боку там Штатів чи країн НАТО може йти мова, якщо всередині самого Альянсу одна країна-член НАТО хоче анексувати частину території іншої країни-члена НАТО. І тут можна дискутувати, хоче насправді чи не хоче. Трамп говорить, що він хоче цього. І хоч вони зараз почали там займатися цією угодою, яку обговорили, він знову підіймає це питання. І багато представників його адміністрації говорили, що це офіційна позиція США, що Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів Америки. Українці, вони ж також в цьому контексті того, що відбувається. І тому безпекові гарантії від наших партнерів, ну, вони виглядають непереконливими. Тобто нам кажуть, віддайте от свій укріплений район, віддайте свої території за безпекові гарантії, які ми точно, от цього разу ми точно, як попередні рази ми не виконували, а от цього разу ми прям 100% виконаємо, довіртесь нам, точно буде, от прям зуб даємо, так і трапиться. Тому, ну, я б сказав, що це не дуже переконливе зростання, якщо була мета саме прогріти під подібне рішення. Безумовно, якби угода була укладена найближчим часом, то вона б включала значні поступки з нашого боку, і в тому числі в плані територіальних історій. Якщо, припустимо, ми винесемо за дужки Китай в цій історії, чомусь от Китай вирішить погодитись, хоча для Китаю важливо, щоб війна в Україні продовжувалась до того моменту, як вони вирішать питання по Тайваню, Тобто не раніше, ніж десь до осені 26-го року, не раніше, це не означає, що точно до того часу. Але уявімо, Китай каже, окей, робіть, що хочете. Тут щось Сі Цзіньпін передумав. Та? То в цілому, якщо каже, ну якщо хочете, завершуйте. Чи є причини у росіян зупинятись просто тут і зараз, чи дійшли вони до тієї критичної точки, і чи є їхні системні проблеми серйознішими і критичнішими, ніж системні проблеми в Україні, щоб Росії було доцільно зупинятись, не отримавши значних поступок з нашого боку? Я так не вважаю. Тому це така дискусія дуже надзвичайно, надзвичайно гіпотетична, і ці безпекові гарантії, знаєте, найсмішніше було саме в тому, що коли Марко Рютте приїздив,
Тільки хотіла запитати, зняли з язика таки.
та, він же ж розповідав про те, що от будуть, і там щось, і Франція з Великобританією якісь війська обіцяють сухопутні, щось і там літаки і так далі. І обов'язково, як тільки буде укладена угода, гарантії вступлять в силу. І потім одразу, одразу після цього він каже, ми бачимо, що Росія не збирається угоду укладати, ми бачимо, їхні обстріли підтверджують, що вони не збираються вести ніякі перемовини, ні до чого домовлятись. Так чого ти, власне, приїздив? Що хотів сказати? Де відповідь на питання, а яким чином хто змусить Росію піти на укладання цієї угоди, щоб після укладання цієї угоди запрацювали безпекові гарантії? Хто створить необхідне середовище, хто створить необхідні умови для того, аби Росія пішла на укладання угоди?
Пане Максиме, насамкінець дозволю собі поставити коротке запитання, тому що ви щойно прокоментували, власне, візит напередодні генсека НАТО до Києва і розуміємо так контекст його виступу у Верховній Раді. В принципі, так, стурбованість на словах, як власне, і завжди. Я тут хотіла інше поставити запитання щодо постаті Кирила Буданова, тому що звертаю уваги на анонімні повідомлення, джерела, як його сприймають в Сполучених Штатах Америки в контексті переговорного треку. Наскільки це ключова, наскільки, можливо, чи це важлива постать сьогодні у переговорному процесі, і як саме от його поява в перемовинах впливає на результати?
Ну, як я казав, на результати не вплине жодна та зміна в переговорній делегації, тому що першочергово так, причини і Якби основа мотивації так цієї війни зрозуміла неправильно тими, хто намагається її завершити шляхом перемовин.
Угу.
Але в цілому, що точно можна сказати, що на наше позиціонування, принаймні перед американцями, призначення Буданова вплинуло досить позитивно. Вони його сприймають серйозно, вони його сприймають з інтересом. Сам Дональд Трамп, йому таке подобається. Йому дуже подобаються ці всі кіношні історії. Так, він же навіть людей на військові посади набирав до себе в адміністрацію суто за тим, щоб у нього квадратна голова була, оці сиві скроні, ну, як в кіно. Так, і тому Буданов йому цікавий. Він такий шпійон, знаєте, загадочний, такий в костюмі. Ну, тобі дуже інтересно, що ж там, оце от український шпигун, а Україна ж спецоперації різні цікаві проводила, тому от він, я думаю, асоціює це з цим. І він асоціює з появою Буданова більш серйозне ставлення України до перемовного процесу, і тому росіяни змушені були підіграти і зі свого боку також більш серйозне представництво розмістити. В цілому, в плані позиціонування і в плані там медійного сприйняття це добре. Чи це там якось повпливало на наші потенційні результати цих перемовин, навряд чи. Бо, знову ж таки, ми можемо ставити, от хтось каже, там, Рустем Умєров не підходить. Поставте ви хоч туди Укрстема Живілова, це ніяк не повпливає, тому що першочергово недостатньо за столом представників тих акторів, які безпосередньо в цій війні зацікавлені і які до неї дотичні. І я не тільки про Китай зараз кажу, а й про Європу, тому що якщо на Європі основне навантаження безпекове, а Європи немає за столом, то і Європа всерйоз ставитись до цього не буде.
Пане Максиме, дякую вам, що проляли світло на переговорний процес.